Мої вітання всім добрим людям. Це відео вже, скажімо так, буде друге про знищення та потоплення чергового рашистського корабля зі складу Чорноморської флотилії. В ніч з четвертого на п'яте березня спецпідрозділ ГУР МО України, ГРОП тринадцять, як він іменується, вирахував, відслідив та потопив патрульний корабель Руського рейху Сергій Котов. Це вже третя спроба, скажімо так, перекласифікувати його з надводного в підводний. Ця третя спроба вже вдала, результативна. Чорноморська підводна флотилія поповнилась, прийнявши до свого складу чергову одиницю, колишній, колишню одиницю Чорноморського колишнього флоту. Ну, як має бути, флотилія має, має мати свого флагмана. Він у неї є. Це флагман крейсер «Москва», колишній флагман Чорноморського тоді ще флоту. Після війни, після перемоги, після вигнання рашистських варварів, нелюдів, покидьків з Криму, ці місця стоянок, хоча ні, правильніше сказати, лежанок цих кораблів, колишніх кораблів колишнього Чорноморського флоту будуть місцями для дайвінгу, для туристів та для любителів підводного світу. Враження, знищення та потоплення відбулось неподалік від Керченської протоки, в територіальних водах України, по яким заборонений рух будь-яких суден, і саме Україна про це об'явила, ну, бо закриття територіальних вод навколо Крима – це справа України, і це юридично визнає весь цивілізований світ, і жоден корабель під прапором нормальних країн не може знайти і зайти і не заходить в води навколо Криму, бо то води заборонені для руху там суден без дозволу України. Ну, це такі міжнародні юридичні деталі, моменти. Атака корабля «Сергій Котов» була здійснена п'ятьма дронами Магура В п'ять. Котов відстрілювався, намагався врятувати себе і врятуватись, відбитись, ну, але у нього не вийшло. А от у українських спецпризначенців вийшло. Результат чудовий, ціль на дні. Якась кількість екіпажу, до речі, яка саме кількість екіпажу взагалі невідомо. Ну і якась кількість екіпажу відправлена в примусовому порядку на концерт до Кобзона, величайшего певца русскомирского лохтората та дружбана Дмитра Гордона. Це на випадок, якщо хтось чи не знав, чи забув, хто такий той Кобзон. Вчорашня атака, як я вже казав, це була третя спроба. Перша була, сталася в червні дві тисячі двадцять третього року, друга трохи пізніше, в вересні того ж дві тисячі двадцять третього року. Вона була вже більш результативною, не настільки, як вчорашня, але результат був. Котову пошкодили гвинт і зробили дірку в борту розміром пів метра на метр. Така діра пробоїна була співмісна з подальшим існуванням корабля і з плавучістю, ну, але здійснювати якісь там свої піратські завдання корабель вже не міг і був миттєво відправлений в, на базу в окупований Севастополь. Був поставлений в док, на якийсь досить немалий час корабель був, ну, скажімо так, відсторонений від своєї патрульно-піратської діяльності, був виведений з ладу, ну, але його все ж таки через деякий час відновили, підлатали, повернули його до, в бойовий стан. Ну і Котов продовжив, скажімо так, свою патрульну, так звану патрульну, а де-факто піратську діяльність в Чорному морі. Правда, вже не біля берегів Туреччини, не ближче там до протоки Босфор, не в територіаль, не біля територіальних вод Румунії, Болгарії, а вже так тулячись до берегів східного, до східних берегів Чорного моря, бо все ж таки Україна, українські герої, українські дрони відігнали туди на схід кораблі цієї Чорноморської флотилії. Ну, а коли їм там треба якось так пробратись чи в Севастополь, чи кудись там, то вони так близенько-близенько до берега туляться. Ну, але берег то ж український, і там все ж таки небезпека для них. Там так, біля берегів, близько-близько біля берегів Криму був потоплений попередня жертва, скажімо так, Цезар Куніков. Ну і тепер оце вже так само поблизу Кримського берега потоплений Сергій Котов. Ну, повертаємось до потоплення того Котова. Ну, як я вже сказав, що офіційно про те, що говорили і писали, що атакований був п'ятьма дронами, скільки дістались точно в ціль, поки що достеменно невідомо. Вибухів було п'ять, стільки, скільки і самих атакуючих дронів. Ну, але ж все ж таки він відстрілювався, і могло таке бути, що вибухи стались в зв'язку з попаданням його пострілів в ті дрони. Могло таке бути. Але пошкодження корабля говорять про те, що пошкодження були в кормі і з двох бортів. Тобто, як мінімум, три магури все ж таки дістали ціль, і пошкодження, скажімо так, були несумісні з подальшою плавучістю корабля, і Котов пішов, поплив. Куди поплив? Куди українці послали ще на початку цієї другої активної фази війни Руського рейху проти України, послали той всім відомий руський корабель, туди пішов і цей Котов. А куди послали, туди вже Постійно і регулярно, можна сказати, і не те, що посилають, а навіть поштовхи дають, поштовхи чи ракетні, чи дронові, і не лише кораблі Чорноморської флотилії. Туди був посланий і відправлений і корабель з Балтики, з Балтійської флотилії, це великий десантний корабель «Мінськ». Теж підштовхнули до шляху по відомому напрямку був з Северного флота теж десантний корабель «Оленегорський горняк». На жаль, лише пошкоджений, але а не потоплений. Ну, так що напрямок вже цей знають реально не один десяток цих кораблів і туди і слідують. Ну, що ще можна, це так трошки гумору, тепер трохи так серйозно. Зразу після появи новини про, про цю подію, про потоплення, з'явилася інформація, з'явилась від офіційної особи, яка озвучувала результати влучання і потоплення, що Котову приписали, що він приймав участь разом з крейсером «Москва» напад на острів Зміїний. Що це його, ну там він прославився чи став відомим, так воно було сказано. Ну, приблизно так, я не дослівно. Але по суті так. І це все рознеслось по засобах інформаціях, по засобах інформації розтиражовано дуже-дуже-дуже, і це стало ледь не головною такою, такою фішкою. Ті, хто про це пишуть, і в тому числі говорять, навіть не хочуть подивитися, як воно було насправді. А насправді було разом з Москвою був однотипний головний корабель цієї серії, серії з чотирьох одиниць, тепер вже з трьох одиниць, Василій Биков. З Москвою був Василій Биков. Про це офіційна інформація, скрізь про це пишуть, я вже не кажу про Вікіпедію, на будь-яких мовах, і на русском язикі, і українською мовою, і англійською мовою. Все, і в інших джерелах теж про це говориться, що це там був Василій Биков. І така була офіційна позиція. І лише з сьогоднішнього ранку чомусь воно якось так все перекрутилось, і героєм став Котов. А це стовідсоткова неправда, тому що, тому що він став, увійшов до складу флоту тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Вже можна сказати, майже півроку йшла війна. Вже на той момент не було е, серед е, діючих е, крейсера «Москва». Він потоплений був задовго до входу е, в склад діючого флоту цього Котова. Ну і на той момент, коли він увійшов, повторююсь вже третій раз, у склад діючого флоту, острів Зміїний вже був давним-давно захоплений. Ну, якось воно так. Тобто така е, якась необережність в інформаційному такому е, поданню цієї інформації офіційною особою якось так, ну, не знаю, прикро, що воно так сталося. І прикро мені більш не стільки за цю особу, що вона сказала це, а те, що всі, я не знайшов, щоб хтось в письмовому, в письмовому, письмовому вигляді це спростував і повідомив, як воно було насправді. Ну, якось так. Далі, ще одна така неточність, досить суттєва неточність, що говорили і говорять, що і сам Котов, і кораблі цього типу є носіями ракетної зброї. Це теж неправда. Так, перший корабель, той же Василій Биков, він після побудови був відправлений на Северний флот, туди на північ, і на тих полігонах, полігонах цього Северного флоту, там проходили випробування, в тому числі ракетної зброї, бо рашисти анонсували, що ці кораблі будуть мати місце для модульної, модульної зброї, тобто контейнер, контейнери, мова не про контейнери, такі, як перевозять кораблі міжнародного стандарту, а контейнери такі для, для ракет, для пускових шахт, що там можуть, можна буде установити оці модулі з ракетами. І планувалось так, дійсно, такі модулі стоять і в цих фрегатах, в малих ракетних кораблях, оці буяни, каракурти, отой модуль, де знаходиться вісім крилатих ракет «Калібр» або «Онікси». Так от, цей Василій Биков пройшов там випробування. Результати випробування виявились, ну, такими. Тобто незадоволені і від цієї ідеї відмовились, і жоден корабель цього проекту не має і не мав ніякого ракетного ракетної зброї. Ну, якщо не рахувати ракети П З Р К «Ігла», такі ракети є, ну, проти гелікоптерів і проти низенько летячих літачків. Серйозної ударної ракетної зброї на цих кораблях, повторююсь, і не було, і немає. І вже і не планується. Але багато писало рашистські засоби інформації, в даному випадку і інформації, і дезінформації, писали про те, що про ці випробування. І той, хто, ну, я роблю такий висновок, що той, хто про це говорить, якось так не дуже уважно читає. Тобто прочитали, що були випробування, на Бикові стояли оці ракети, все, значить, вся серія має ракетну зброю. Ні, немає. І не мала, і не було. Це були лише випробування. Ще одна маленька деталь. Ну, як я вже казав, чотири одиниці було збудовано. Будувались вони в Зеленодольську, це на Волзі, Татарстан. Дві одиниці, і саме Сергій Котов будувались в окупованому Криму, в окупованій Керчі на суднобудівельному заводі «Залів». Чомусь більшість переводить «Затока». Я розумію, що але я не прихильник, я сам спочатку якось так не дуже на заводі «Затока», «Затока», яка «Затока?» Ну, а потім вже так, ага, ну, понятно, то, то «Залів» так перевели. Ну, немає значення. Так от, ці кораблі будувались в Зеленодольську, два в Керчі, і ті, що будуються, теж там на Волзі в Зеленодольську. На першій одиниці на Василії Бикові стоїть двигун німецький. Це він був встановлений ще до введення санкцій проти Руського рейху, а вже всі наступні, всі три кораблі і ті два, які будуються там, вже двигуни імпортозаміщенні. Тому, до речі, швидкість, розбіжності йдуть в повідомленнях про швидкість корабля двадцять п'ять вузлів, тридцять вузлів. Так от, той Василій Биков на німецьких двигунах він дає тридцять, до тридцяти вузлів, а от на імпортозаміщених двигунах рашистського виробництва дає швидкість лише двадцять п'ять вузлів. Ну, це так, проміж іншим. А дехто, ну, в принципі, неуважно, знов-таки, читає оці новини і читають про перший головний корабель, що двигуни німецькі, і вважають, що на решті теж воно так, а воно не так.
Далі вони підсанкційні, і деяке обладнання електронне теж Биков оснащений, ну, в якихось там сегментах він оснащений краще. Ну, це так, знов-таки, проміж іншим. Він цим начинкою він відрізняється начинкою і в плані машинного відділення, і начинкою в плані електроніки. Він дещо відрізняється від наступних кораблів. Знов-таки, це така маленька ремарка. Деякі засоби інформації, це попалось в двадцять четвертий канал, взагалі написав, ну, але вони брали інтерв'ю у дуже-дуже поважної людини. Я неймовірно поважаю цю людину, яка, не буду зараз називати прізвище, яка озвучувала цю подію, враження цього корабля. Але те, що от вона теж сказала, що це ракетний корабель, малий ракетний корабель проєкту, і далі оці двадцять два сто шістдесят. Ні, це патрульний корабель проєкту двадцять два сто шістдесят, а не малий ракетний корабель. І ніяких ракет на кораблі, як я вже казав, нема і не було. А говорять, що от так його назвали, і двадцять четвертий канал, ну так воно і, і говорить, що, що це малий ракетний корабель проєкту двадцять два сто шістдесят. Це неправда. Далі пару слів про ціну. Зазвичай є таке, що коли щось вражається, збивається, топиться, відразу з'являється ціна. В даному випадку пишеться про шістдесят п'ять мільйонів доларів вартість будівництва такого корабля. Ну, це в світлі того, що це кораблі нові і вони будуються зараз, ця ціна реальна. Нереально, коли називають ціну, наприклад, крейсера «Москва». Це кораблю там ледь не п'ятдесят років, яка там ціна? Це несерйозно. На час його потоплення якось так Руський рейх не витрачав гроші на цей корабель. Ну, це так, проміж іншим. У мене, до речі, про кораблі, оці проект двадцять два сто шістдесят тип Василій Биков, є окреме відео. Під цим відео я викладу посилання, кому цікаво, заходьте, дивіться. Тому зараз не буду розповідати про його розміри, водотонажність, довжина, ширина і різні технічні параметри. Технічні параметри про цих кораблі в відео по посиланню. Ну, якось так.
Наче все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава героям, які е, потопили цей корабель, топлять далі і будуть топити е, інші кораблі Чорноморського, Чорноморської флотилії. До побачення!